Учні одинадцяти загальноосвітніх шкіл міста та Ковельського району стали учасниками традиційних щорічних змагань з пожежно-прикладного спорту, які днями пройшли на базі професійної пожежної частини номер тридцять чотири. Підйом по штурмовій драбині, подолання стометрової смуги з перешкодами, бойове розгортання та пожежна естафета – такими були залікові види змагань, що їх запропонували школярам організатори. Всі учасники змагань довели, що в майбутньому вони мають всі шанси стати справжніми професіоналами рятувальної служби, так як показали високі результати. За сумою балів, набраних в усіх чотирьох дисциплінах змагань, кращими стали юні майстри пожежно-прикладного спорту загальноосвітньої школи села Вербка. Зайняте ними перше місце дозволить команді представляти Ковельщину в обласних змаганнях, які відбудуться дванадцятого травня. Друге місце посіла шкільна команда рятувальників з Голоб, а третіми були представники міської загальноосвітньої школи номер три. Начальник самостійної пожежної частини номер чотири по охороні міста Ковеля і району Борис Андріюк вручив переможцям та призерам змагань почесні грамоти та цінні подарунки. Суддівська колегія назвала також і переможців змагань в індивідуальному заліку у кожному із чотирьох спортивних дисциплін. Подібні змагання, які відбуваються у Ковелі щороку, покликані не лише популяризувати пожежно-прикладний спорт, а й сприяють фізичному розвитку школярів, готують юнаків до служби в лавах Збройних сил країни.